Так, ну що, щучка, друзі, маленька. <laughs> На блешню.
Красиво, красиво, да.
Нарешті я дочекався хоч. Я вже думав.
Чекав, чекав цього карасика.
<laughs> Да, дивіться, на яку блешню взяла.
Чекався.
Невеличка. Так. Я ходив два рази, і вона нарешті на третій взяла. Так, що ми зробимо? Відкриваю рота свого. Так, де мої плоскогубці? <laughs> Думав, не клюне сьогодні.
Ну, бачу.
Маленька. Так. Так, братішка, береш, ні? <laughs> Я от відпускаю. Вона маленька.
Отпускай.
Ох ти, йо-моє.
Отпускаешь?
Да-да.
Ну давай, отпускай, отпускай. Сейчас буду. Снимаешь?
Так, веди діда й бабу, чи як там кажуть. <laughs> От такі от справи.